Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Біля його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що? Весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де ж світилки з друженьками, старости, бояри? Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалася б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як пташечку, як ягідку кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ж ти наробила? Оддячила. Іди, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, знайди її, знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою голівоньку без тебе сховає? Хто ж заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила та, як мертва, на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мене, мій батечку, що ж я наробила? Прости мене, мій соколе, мій голубе сивий.
Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди од нас. Усім легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, залишились сиротами старий батько і мати.